Кожна неділя у Великому пості має своє значення. І ось, якщо говорити про третю неділю Великого посту, це неділя Христопоклонна. Фактично середина посту, коли виноситься хрест на поклоніння для людей, щоб укріпити віру нашу і щоб дати тим людям, які постять, які відвідують богослужіння, силу продовжувати свій духовний подвиг. Але маємо також неділю вербну, неділю, яка за тиждень перед Пасхою і яка надзвичайно урочисто святкується в православній церкві. Саме в цей день ми згадуємо, як Христос ступає, сівши на осля, у Єрусалим, і як його зустрічають. І прославляють Осанна Сину Давидовому, благословен, хто йде во ім'я Господнє. І як традиція в нашому народі, в ті часи древні, коли Христос був в Єрусалимі, там ростуть пальми, стелили під ноги пальмові віття. В нас же, в українському народі, пальми не ростуть, тому ми не можемо стелити пальмове віття, але в нас є древня традиція освячувати вербу, ваї, як каже нам слов'янський текст. Отже, саме в цей день люди ламають гілочки, які вже розквітають фактично, де вже які випускають листочки, чи оцей цвіт вербовий, і приносять в храм на освячення. І знову ж таки такий невеликий символ, символ життя. Як все весною, навесні розквітає, природа прокидається, прокидається після зимової сплячки, і як починає виростати травичка, починають зацвітати квіточки, так і ось наша душа. Наша душа отримує таке воскресіння, воскресіння духовне, і ми, підступаючи до цього великого свята Воскресіння Христового, вже готуємо себе до цієї великої радості. Але не забуваємо, пам'ятаємо, що після цієї слави, як Христа зустрічали, після цих великих помпезної зустрічі в Єрусалимі, прийшли ті, хто пізніше кричали: «Розіпни його». Тому вже наступний тиждень після входу Христа в Єрусалим у нас якраз і є Страсний тиждень, де згадуються оці події, події страстей Христових.